Ну, у мене краща робота в світі. Дуже важкий був бій, у нас була травма ребра, були поломані ребра. І вирішив о, таким чином допомагати хлопцям з підрозділу «Гонор», це мої друзі.
Розкажи, як з'явилась ідея створення благодійного аукціону?
Я колекціонер, взагалі збираю значки футбольних клубів, там, де подорожував до початку повномасштабної війни, завжди, якщо є футбольний клуб, я завжди куплю собі якийсь пін, бейдж. І були в мене футболки, мені подарували там футболісти «Динамо Київ», там Андрій Ярмоленко дарував футболку Вестхема свою, там Микола Шапаренко дарував мені свою з Ліги Чемпіонів футболку і збірної з матчу з Австрією, з Євро. Георгій Бущан теж дарував, і там Філа Фодена була футболка. І вирішив о, таким чином допомагати хлопцям з підрозділу «Гонор», це мої друзі. Тому і так воно все пішло. Зараз є ще лоти, бо люди побачили, що це дійсно йде на Зе Се У. Люди пишуть в Дірект, дарують якісь лоти. Якщо це щось цікаве, я, звісно, беру і розіграю. Так воно, якось так воно вийшло.
Тобто на початку це була здебільшого твоя колекція, а тепер тобі вже пропонують лоти.
Вже моєї колекції нема, я її всю вже розпродав, але є, але є лоти, бо люди дарують, і це дуже приємно, і дякую їм за це.
Поговоримо трохи про ваш тренувальний процес. Наскільки я розумію, у вас наразі немає точної дати бою. Як зараз виглядають ваші тренування?
Так, ми не знаємо, коли в нас буде бій, є орієнтовна дата, яку нам говорив наш промоутер, тому зараз це в такому режимі втягування по одній, по одному тренуванню в день. Тому чекаємо на дату і вирушаємо на збори, то будемо готуватися.
Що ти, що Денис, ви постійно допомагаєте Збройним силам України. Як вам вдається знаходити час на тренування?
Ну, хто хоче, той знайде. І по-інакшому не може бути. І, ну, я не можу бути, стояти осторонь і не, не допомагати. Це мої друзі. У Дениса теж багато є друзів, хто на фронті, тому робимо ось таке подібне. Треба бути корисним там, де ти можеш бути. Тому буду це робити до, до капітуляції Р Ф.
Ти відносно рано став тренером через свою травму. Ти зараз сам тренуєшся?
Так, тренуюсь, але, але не боксом. Общі фізичні вправи роблю для себе, бо я пови-, моє, моє тіло повинно бути тренованим, бо я тримаю Дениса на лапах, у мене ще є спортсмени. Якщо мишці не будуть в тонусі, м'язи не будуть в тонусі, то буде дуже важко і буде Боліти спина, руки, плечі, все, що тільки можна. Тому треба бути в тонусі.
Чи часто тобі доводиться бути партнером Дениса під час тренувань?
Ні, це, це перший раз було на цьому зборі, на крайньому перед поєдинком з Іваном Менді. Бо там м- трішки, трішки була проблемка з одним спаринг-партнером. У нас була травма вуха, у Дениса було слом, зломане вухо, і говорили не бити в то вухо, бо воно постійно натікає, це дуже адська біль, але люди, людина робила те ж саме, тому я вирішив, я допомогу, чому ні. Згадав, як то було.
Згадав молодість? <laughs>
Ну, я не старий, але ну, ну больновато. Ну, що не зробиш заради результату, тому...
З часів, як ти став головним тренером Дениса, який момент був найбільш тривожним під час його бою?
Я думаю, самий тривожний не те, не те, що момент, а такий тривожний бій був з Чанієвим. Дуже важкий був бій, у нас була травма ребра, у нас були зломана, у Дениса були, були поломані ребра. Ми багато чого не, не робили за збір, він жодного разу не качав прес, це, це, дуже, це дуже важко, прийшлось переробляти роботу, бо воно боліло, і на бій ми виходили з травмою, про це ніхто не знав. Тому було тривожно на душі. Плюс в самому поєдинку ніс потік, так, ну, думали, що перелом носу, ну, слава Богу, обійшлося.
Виводити бійця на ринг складніше, ніж виходити самому?
М-м, абсолютно дві різних речі. Абсолютно дві різні речі. Я завжди впевнений в, в Денисі, він, він виконує те, що від нього я хочу бачити, але не завжди все. Все ідеально ніколи не вийде. Але це дуже різні речі. Не такий адреналін, як він, коли ти виходиш саме в ринг. Ну, він, він чує, він виконує. Тому це головне, щоб була синхронізація тренера та боксера, щоб він чув і виконував те, що я від нього хочу.
Баланс між тренером та бійцем з'являється одразу, чи потрібно, щоб пройшов якийсь термін?
Ні, одразу, одразу, одразу. Заказую, і він виконує.
Олександр Усик називає Дениса мед, скажений. Чи можеш ти сказати те ж саме?
Я можу сказати траблмейкер.
Чому?
Ну, бо то така людина.
Ти як тренер якось намагаєшся на це впливати?
Навіщо? Навіщо на це впливати? Ну, він добра людина, але ну, ми ж всі різні. Ну, я не кажу, що він погана, чи це йому не личить. Ну, як є. Просто цю енергію можна кудись направити в, в, в інше русло. Так, так, так.
Розкажи, як відбувається тренерська робота після того, як ти дізнаєшся опонента? Як проходить аналіз, скільки це триває?
Ну, у мене краща робота в світі.
Е, я, коли знаю супротивника нашого, я дивлюсь бої. Е, якщо це я знаю нашого опонента до бою, я це починаю ще дивитись до тренувальних зборів. І на зборі я кожен вечір я вибираю собі якісь поєдинки, якщо є свіжі, то свіжі передивляюсь і можу кожен бій продивитись по декілька разів, беру, перематую, дивлюсь якісь елементи, щось видивляюсь. Мені це подобається. От, вивчати це, дивитись, і до, до мінімалізму цього так все розбирати, щоб бути готовим, що нам, щоб не було сюрпризів у ринзі.
Розкажи, як проходить ваш типовий день бою?
Ну, дивіться, за півтора суток до бою у нас зважування, потім ми йдемо, їмо, гуляємо, Денис відпочиває. В день бою ми висипаємось, разом всією командою ми йдемо на сніданок. Потім Денис, якщо хоче, обов'язково після сніданку ми йдемо теж на прогулянку, якщо погода дозволяє. Якщо хоче, він потім лягає спати, я теж можу лягти поспати, бо взагалі бої ввечері проходять, тому треба набратися сил. Збираємось, збираємось всі, всі разом, п'ємо чайок, такий, як любить Денис, п'є, п'ємо пуер. Я не сторонник цього, але за компанію теж трішки п'ю. Їдемо, тейпують йому руки, він перевдягається, сам самостійно розминається, час йому даю, потім вдягаємо рукавички, там довга процедура, бо поки тейпують, тебе дивиться, потім ставить суддя штамп, щоб ти нічого не підклав, потім вдягаємо рукавички, теж так же само він перематує, ставить, щоб ми їх не, не, не розмотали. Все, розігріваємось так, щоб пішов пот, заводимо наш, наше серце і виходимо на бій.
Е, Коли більше відчувається адреналін, у самому ринзі чи коли йдеш на ринг?
В ринзі, в ринзі вже не то, коли йдеш. Ну це ти йдеш, ну, ти йдеш на бій, велика відповідальність, багато людей дивиться, багато друзів вболіває, дивиться, тому ти не можеш нікого підвести. Якби ти можеш, ну ти не хочеш цього зробити. Це бокс, насамперед це бокс. Тому ну, ем, цей момент, коли ти йдеш, це саме такий, один з самих кайфових моментів в бою, бо на тебе вся увага, на тебе дивиться вся публіка, так було в Лондоні на стадіоні Тоттенхема. Це дуже круто. А там, коли заходиш туди, ну,
Вже просто робота?
я просто так, так, просто він виконує свою роботу, я свою, і все. Я не чую там нікого, там скільки б фанатів не було, ну, чим більше фанатів, тим е- голосу буде моєму дуже важко, бо буває такі поєдинки, що я після бою там по два дні взагалі не розмовляю. Тому Якось так воно виходить. Ну, це, це, це кайф. Самий кайф, коли, коли, звісно, підіймають спортсмену руку. Оце, мабуть, там прилив всіх-всіх ендорфінів, гормону щастя.
Дофаміну, да?
Да, дофаміну. Так, ти... Ну, тобі від цього так, ти видихнув, ти все зробив, все, можна відпочити. Ну, після бою ти не спиш, майже до ранку ти взагалі не спиш.
Після поєдинку одразу хочеться передивитись бій чи навпаки?
Ні.
Пережити. Чи навпаки хочеться, щоб трошки психіка
Ні, поспілкуватись, посидіти в обстановці. Ми вже сидимо ніяк на роботі, ми виконали свою справу, ми сидимо вже, спілкуємось, відпочиваємо. Головне, щоб там було без травм, щоб не їхати нікуди е, шитись чи щось з рукою. Сидимо собі, спілкуємось. Ну, спати, бо всіх адреналін лупив так дуже жорстко. Ніхто не спить там до третьої, до четвертої ранку.
А скільки після поєдинку немає тренувань взагалі?
В кожного по-разному.
Ну от як у вас виходить?
Ну, півтора місяця. Ну, дивіться, зараз, зараз Денис підписав контракт з Queensberry Promotion, у нього по контракту три поєдинки, тому у нас був бій третього грудня, а ось, дай Бог, буде там в кінці квітня, на початку травня. Тому це мінімальний перерив в його кар'єрі, бо перед Менді у нього був, був перерив дев'ять місяців. Це дуже багато, це нереально багато для боксу. Тому зараз от пройшло, можна сказати, два, грудень, січень, лютий. Три.
Тобі, як тренеру, для повноцінного кемпу, що потрібно?
Спокій. Тишина та спокій. І щоб не було а, зайвих людей. Атмосфера своя, то команда одна. Туди нікого не можна допускати, якісь посторонніх людей. Вони, для них, може, там десь гі-га, дуже смішно, але нам <laughs> не дуже смішно, бо це дуже велике навантаження для організму. І е, ти проводиш там по три тренування в день, я як тренер проводжу їх, а він ще сам, а він тренується, і всі після тренувального дня дуже виснажені. Ну, всі пішли поїли, пішли віддихати.
Тобто там мають бути максимально комфортні свої люди.
Звісно, звісно. Ну, якщо в команді, ну, не всі свої люди, то, то так собі команда. Команда так і підбирається, щоб було комфортно всім. Да, за, за два місяці збору ми друг друга, можна так сказати, десь вже настільки друг другу набридаємо, бо ти кожен день бачиш тих самих людей. Ти кожен день робиш, робиш ту саму роботу. Це морально дуже тяжко. Монотонний, монотонна праця. Але все життя це монотонна, монотонна штука. Ти кожен день робиш е, практично те ж саме.
З ким із потенційних суперників Дениса ти більше за все хотів би побачити бій?
Я хочу, щоб ми отримали шанс По- Відбоксувати за титул чемпіона світу і привести в Україну нового чемпіона світу. Хто б що не казав, що може в нас там не хватить сил і так далі. Ми любимо важкі, е, важкі задачі виконувати. Це нелегко буде, але дай Бог, щоб це вийшло.
Чим складніший виклик, тим більше ентузіазму.
Ну, потім е, е, пі- піс- після бою так, солодша перемога, але в тебе чу- чувство, почуття виконаної роботи, воно буде набагато вище, чим м, с- відбоксувати з тим, хто, якого, ну, з людиною, яку ніхто ніде не бачив, ніхто її не знає.
Який поєдинок ти хочеш побачити найбільше в дві тисячі двадцять третьому році?
Дениса Берінчика за титул чемпіона світу.
Дякую.